Так, і всім привіт! Сьогодні буде таке незвичайне відео, бо я буду відкривати не мегаящики, не ніякі бокси, не стардропи, а сьогодні в нас буде розпаковка. Але перед цим така передісторія, так би сказати. Значить, відносно недавно я був в Італії, і там в магазині Bennet, такі там магазині торгові центри чи що, ну я не знаю, як сказати, магазини не суть. І там я знайшов ось такі от карточки Brawl Stars. Е, до цього я їх в Україні не бачив, е, ну, принаймні в моєму місті, де я живу, їх точно немає. М, може, десь в Україні є на замовлення, не знаю, по інтернету або взагалі в магазинах, але я, чесно, не бачив. Тому сьогодні у нас буде розпаковка. Як ви бачите, в рукавичках, все професіонально, <laughs> так би сказати. Що ж, м, ви в коментарях напишіть, мені цікаво, бо я таких в Україні ніде не бачив. Ось як вони виглядають. Ну що ж, зараз тоді переходимо до самої розпаковочки. В одній тут пачці іде три таких пакет, е, пакетики з карточками. Е, ось тут емблема Brawl Stars пише, що офіційні карточки, колекція. Е, всі персонажі тут, ну, напевно, що не всі, які можна знайти. Я бачу вже, бачите, Сенді, мо-, мій улюблений персонаж. Надію, що його знайду. Так, ззаді, як бачите, от пише, що зроблено в Італії. Е, і тут, як я і казав, три таких от е, пака по три карточки, разом п'ятнадцять карточок. Що ж, тоді давайте починати. Відрізаємо. Дуже прикольно, так сказати би. Ну, чисто для мене це унікальна розпаковка, бо в мене немає такого в місті. Ось як це виглядає, дуже прикольно. Вау, мені дуже подобається. Таке приємне на дотик. Всі, в принципі, на вигляд однакові. Надіюсь, от справді хочу цього от персонажа. Ну, ви знаєте, Сенді мій улюблений. Що ж, давайте тоді буду відкривати перший пак з карточками. Акуратненько розрізаємо, щоб не задіти нічого. Так. Що тут у нас всередині? Багато карточок. Багатенько їх. Що ж, починаємо. Значить, це, як я розумію, зад карточок. Не видно самих персонажів. Так, тут раз, два, п'ять карточок. Значить, вже я встиг замітити, що тут є вони досить різні. Окей, Брок мені випав з першого, з першого цього пака, з першої, перша карточка. Далі Поко у нас іде. Поко. Е, це, як я розумію, просто персонажі якісь. Ну, як якісь, просто персонажі. До речі, гарна картинка, мені подобається. Просто персонажі. Далі Шеллі.
І Ріко. Ріко, до речі, бачите, з таким фоном переливаючим різнокольоровим. Так, на жаль, у першому паці немає е, тієї карточки Сенді, яку я шукаю, того персонажа. Тому, е, в принципі, можемо йти далі. В кінці ще відео всі знов покажу карточки. Так, наступна упаковочка. Так само виглядає. Знову всіх, це я забув, я ж спочатку дивився по п'ять всіх карточок в кожній упаковці. Виглядає доволі прикольно, вони такі от тут мальовничі, так би сказати. Не прям як у грі реалістичні, а видно, що намальовані. Ну, але гарні, мені подобається. Так, наступний другий пак. Давайте зараз вам буде погано видно, я зараз виберу карточки і покажу вам. Так, знов задній фон. Задній фон цих всіх карточок перевертаємо. Уже бачу Френка. Непогано. Френк у мене на тридцятому ранзі, тому може бути. Так, далі Сту. Прикольний персонаж. Дивіться, як тут гарно вони зробили. Тут деякі просто є такі, як намальовані, ну, типу, персонажі. Е, фон якийсь просто як взяти з якоїсь анімації, щось таке є. А от є отакі от, що бачите, персонаж тут пише про нього, його ХП, демедж, ульта і так далі. Іконка Brawl Stars взагалі пише про персонажа. Ну, тут по-італійськи я зараз вам не прочитаю, не перекладу. Ну і сам персонаж. І фон ще, бачите, рожевий, як епік. Так, далі скін на Шеллі. Навіть ціну кристалів пише, ціна скіна. Бачите, сто сорок дев'ять кристалів. Це респект, за це дуже подобається, прикольно. Джанет. Так, у нас вже є Френк. Ой, Френк. Сту. Шеллі. І тепер Джанет. І останній персонаж це Лега. До цього вроді ще не було, як я розумію, Лег. Це перша Лега, яка випала мені з цієї розпаковки карточок, так би сказати. І це Амбер. Що ж, на жаль, Сенді ми поки що не знайшли, але вже задоволений, що Амбер, бо, ну, як не як легендарний персонаж, як ви бачите, фон переливається. Видно, думаю, що там такий золотавий і різнокольоровий фон переливається, теж пише ХП, все таке, е- різні характеристики персонажа. Ну, коротше, оцим от я задоволений з цього пака лутом, і Френк випав, і Амбер. От тут ще навіть пише рідкість його, Legend, ну, коротше, легендарний персонаж. Окей. Що ж, поки що вже виходить десять карточок є.
Е, і зараз будемо переходити до відкриття третього паку. Ще хотів би попросити поставити лайк і справді написати коментарі, чи є у вас десь у місті або взагалі десь такі е, карточки, паки, бо цікаво. Для мене це справді унікальна така як іконка. Ой. Іконка, розпаковка карточок. У мене їх в місті немає, тому... А в Італії за кордоном таке є. Так, окей. Розпаковка у нас третього, останнього паку. Ззаді воно отако, якщо комусь цікаво виглядає, пише, що знову ж таки в Італії зроблено, тут все інше, п'ять карточок і так далі. Що ж, в принципі, я тоді достаю карточки з останнього паку. Дуже надіюсь, що буде ось ця от Сенді. Дуже її хочу. Але, погодьтесь, доволі гарно виглядає. Видно, який є персонаж, бо, знаєте, передаються там часто просто щось перемальовано, нічого не ясно. Ну, якісь персонажі не ясно. А тут от гарно намальовано, мені подобається. Що ж, достаю я. Зараз. Так, сходу бачимо генерала Гавса. Це... Тут я вже не знаю, це ще як типу хроматичний він переливається чи що. Він зараз міфічний персонаж. А ні, от міфічний, да. Е, окей, отакий у нас перша карточка така. Генерал Гаус такий у нас. Так, окей. Вона, до речі, тут була перевернута. Окей, не суть. Перша карточка. Дальше. Наступна. Е, малюночок Ріко. Бачите, знову ж таки, не просто є не тільки характеристики там персонажів, або просто персонажі, є й такі, як малюночки різні, як тоді з Френком мені попалось і так далі. Так, наступна карточка Сквік. З скіном. Привид Сквік, зараз вам покажу. Зблизька. Ось, і знову ж таки, на скіни, як я вже і казав, вони пишуть кількість е, кристалів, за яку можна купити. Ну, тобто вартість скіна, так би сказати, скільки вони коштують, сімдесят дев'ять. Це, це теж прикольна штука, що це пише. Ну, взагалі, дивіться, і, і пінчик на Сквіка, тут емблема Brawl Stars, надпись, там, скін, пише це міфічний персонаж. Як на мене, дуже і дуже класно. Взагалі, якість класна, карточок такі, вони теж приємні на дотик, гарні, мені подобається. Четверта карточка, Поко. У мене вже, здається, був, да, в першому паці я відкривав Поко, повторка. І Гейл. Скін на Гейла за сто сорок дев'ять гемів, як ви можете бачити. Що ж, на жаль, Сенді не вийшло.
так би сказати, вибити. Ну, не вибити, розпакувати, знайти. Не вийшло Сенді, зато вийшло знайти стільки персонажів. І, знову ж таки, мені це дуже подобається, не знаю, теж оцініть в коментарях, як вам, що пише на скіну, ну, на карточці вартість скіна. Як на мене, це дуже і дуже прикольно. Що ж, Гейл, це був останній персонаж. Давайте зараз тоді е, буду, знову ж таки, нагадувати, ще раз покажу всіх карточки, що мені випали, що я знайшов. Так, спочатку то, що намальовано, так би сказати, якісь візерунки. Ось такі от три карточки з кожного паку по одній такій карточці. Тут Френк такий, що з музикою типу, тут е, Ель Прімо і всі персонажі, ну і Ріко. І ще е, хотів би звернути вашу увагу, тут зверху пише число карточок. То есть е, на всіх карточках максимум, бачите, дев'яносто вісім сто шістдесят два. Тут пише сто один сто шістдесят два. То есть ці карточ, цих карточок загальна колекція складається сто шістдесят дві карточки. У мене поки що виходить тільки п'ятнадцять. Ну, надіюсь, ще колись знайду, значить, полюбе входить в цю колекцію Сенді, якщо вона була там зображена, Спайк, ну і всі інші е, персонажі, легендарки, які були тут. Справді, хочеться знайти Сенді, Леона, цікаво, як вони виглядають, Макс також би хотілося мати. Ем, дуже подобається мені дизайн і самих карточок, і цього. Ну і самі карточки, подивіться, які гарні. Так, значить, це були такі мальовничі карточки. Їх поки що в сторонку. Так, тепер можу показати скінчики, які мені випали, які я знайшов. Е, так, зараз. Скінчики. Ось це, як я розумію, зараз ще перевірю. Здається, поки що, що це все. Зараз. Це не скін, це не скін. Ну да, вроді би це як все по скінам. Як бачите, теж тут максимальне число пише, що сто шістдесят дві карточки. Зараз вам покажу. Якщо погано видно, що це повна колекція карточок сто шістдесят дві. Ну і, о, до речі, на Шелі тут двічка. І до кожного, до кожного цього скінчика пише їхню вартість, тут зліва знизу, і гемчик намальований. Знову ж таки, мені це дуже і дуже подобається, гарний дизайн. Ну і тепер е, всі інші персонажі, які мені також випали. Сту, Джанет. Так, зараз гарно би їх тут поскладати. Е, Брок. Е, далі два Поко. Поко, нерф Поко. <laughs> Так, е, дальше. Ще мені випала Шеллі.
Шеллі. Так, зараз якось би це показати ще, бо не всі влазять. Е, Ріко випав такий. Правда, він трошки якийсь... Трошки не такий, але нехай буде. Генерал Гавс з гарним дуже фоном. Ну і на Ріко переливається. Теж прикольний фон. Ну і, е, звісно, що легендарний цей персонаж Амбер. Поки що єдина легендарка, яку мені вдалося знайти. Е, не знаю, як буде тут за добре видно. Ось, ось така от. Всі карточки ззаду такі. Пише, що офіційна колекція. О, до речі, якщо придивитися, то тут, е, правда, на камері, напевно, погано, на жаль, буде видно. Тут персонажики такі зображені. М, фон з персонажиків. Не просто синій, а персонажі, зразу і не замітив. Що ж, отака у нас вийшла розпаковка. Е, справді, будь ласка, не полінуйтесь, напишіть в коментарі, чи десь бачили ви таке в Україні, такі карточки, справді цікаво. Думаю, що десь є, але, ну, я, чесно, чисто я не бачив. Тому буде цікаво почитати. Що ж, така розпаковка у нас вийшла. Я задоволений. Напевно, що не скоро знову я зможу її зробити, бо це, як я вже й казав, в Італії, за кордоном десь я купляв ці карточки. Е, ну, саме я купляв їх в Італії. Думаю, що вам також не всі мали можливість побачити або купити такі карточки, тому буде цікаво, була цікава ця розпаковка. Тому, що ж, розпаковка, я думаю, вийшла на ура. Да, і якщо когось цікавило, як я знімав це відео, то можете оцінити в коментарях мою винахідливість, бо в мене немає спеціального типу, не знаю, як це, забув, як називається, спеціального приспособлення, так би сказати, чесно забув, як називається, щоб зняти тако зверху вертикально. Тому я вирішив отако понакладати книжки, які були. Це для ваги, тут в мене стоїть тягарець, так би сказати, щоб воно просто не падало. І отако от зверху знімалось. Можете оцінити теж в коментарях, це моя сестричка молодша, е, зліпила мені спайка, мені подобається. Ну і такі в мене ще були персонажики. Це так, просто кому було цікаво. Надіюсь, оціните мою, <laughs> оціните мою винахідливість. Вийшло вроді би непогано. Що ж, тоді дякую всім за перегляд. Надіюся, вам сподобалося. Справді, думаю, можете підтримати лайком, бо для мене це унікальна була розпаковка. Думаю, для багатьох теж. Е, постараюся ще якось знайти десь ці карточки, або як буду десь теж за кордоном знайти, купити, зняти розпаковку. Постараюся колись зібрати всю колекцію, правда, це дуже і дуже багато, сто шістдесят дві карточки. Але, думаю, не в багатьох є повна колекція, тому буде цікаво це зробити. Що ж, тоді пишіть коментарі, мені буде цікаво прочитати. І з кожним днем мої... моя кількість підписників збільшується. Ще позавчора було шістдесят дев'ять, да, вам не почуло, шістдесят дев'ять. А сьогодні вже сімдесят вісім, здається, чи скільки. Ну, коротше, з кожним днем збільшується, я вам дуже і дуже вдячний. Що ж, тоді всім, з всіма прощаюся, всім пока.